Багато хто знає такі препарати, як Медян Екстра і Біошок, які майже тотожні, до речі, за складом. Єдина різниця між Біошоком і Медян Екстра – це те, що у Біошоці на 10 грамів на літр діючої речовини менше, ніж у Медян Екстра. І ці препарати саме на основі хлороксиду міді. Вміст металевої міді тут приблизно 60%. Тобто це також висока концентрація, яка дозволяє значно зменшити норму використання. Для осінньої обробки застосовують норми 40-50 мл на 10 літрів води Медян Екстра і 50-60 мл біошоку, трошки більше через трошки меншу концентрацію. Це приблизно в 6-7 разів менше, ніж потрібно мідного купоросу для отримання того ж самого ефекту. І при цьому дія у рази стабільніша і довша завдяки дуже гарній адгезії і стійкості до змивань. Дія помітно тривала, осінні дощі змивають його значно гірше, ніж сульфати або навіть гідроксиди, що робить хлороксид надзвичайно ефективним саме для профілактичних обробок у міжсезоння. Ну і саме хлороксиди часто стають таким золотим компромісом між ціною, тривалістю дії та безпечністю, і тому їх широко використовують і у професійних садах.